Доброго часу дня, кінодумці! Вийшла перша половина другого сезону мультсеріалу «Невразливий» від Amazon Prime. І давайте поговоримо, чи тримає він планку, яку встановив перший сезон. Це серіал був заснований на коміксі Роберта Кіркмана, Корі Вокера і Райана Отлі. Мультсеріал припав до вподоби любителям супергеройського жанру своїм серйозним підходом до розповіді, вельми точною відповідністю оригінальному коміксу і жорстокими екшн-сценами. На Rotten Tomatoes перший сезон серіалу показав неймовірні оцінки від критиків, показавши вражаючі 98% свіжості. Тож серіал миттєво завоював багато фанатів по всьому світу, які з нетерпінням очікували продовження. Сюжет першого сезону зосереджений навколо 18-річного Марка Грейсона, який багато в чому звичайний хлопець. За винятком одного, його батько є наймогутнішим супергероєм на планеті. Незабаром після свого 17-го дня народження Марк виявляє в себе суперсилу і починає тренування з батьком. Починаючи з типових підліткових проблем, Марк і інші персонажі стикаються все більшими серйозними проблемами і волею-неволею дорослішають. Отже, чи вдалося в другому сезоні Невразливого, який повернувся на екрани 3 листопада 2023 року, тримати високу планку першого сезону? Давайте разом розбиратися. Серіал стартує з чудовою зав'язкою, яка навіть краще за початок першого сезону. Шкода, що ця зав'язка призначена тільки для того, щоб представити глядачам черговий мультивсесвіт, про який в наступних серіях ніхто і не згадає. Скоріше за все, розвиток даної історії приберегли на другу половину сезону. Що ж, подивимося, поки що мультивсесвіт Невразливого не вражає. Основний мотив першої половини сезону зосереджений на Марку Грейсоні, який після подій першого сезону, пов'язаних зі зрадою його батька, намагається повернутися до нормального життя, і він стикається з головним страхом – стати таким самим, як і його батько. Також немало уваги приділено матері Марка. Їй у серіях виділяється дуже багато екранного часу, від чого темп серіалу помітно впав порівняно з першим сезоном. Винятком є тільки четверта серія, яка завершувала першу половину серіалу. В ній ми знову бачимо Омнімена, і його явно не вистачало серіалу. Екшн-сцени з ним спостерігати одне задоволення. Також цікаво спостерігати на його взаємодію з Марком.
Хоча і в даній серії Дебі приділено немало часу, сподіваюся, в другій половині її поменшає. Передпосили для цього є. Отже, початок другого сезону Невразливого залишає змішані почуття, оскільки в ньому більшу частину присвячено емоційному переживанню, що саме по собі не є негативом, це придає глибини персонажам, але і перегинати з цим не варто. Сподіваюся, у другій половині серіалу ми отримаємо більшу динаміку. Та й кінцева сцена в четвертій серії обіцяє, що історія в другій половині піде жвавіше і цікавіше. Зустрінемось зовсім скоро. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.